Друзі, перші про головне, поїхали. Бажання Єрмака стати адвокатом скелетоніста Владислава Гераскевича виникло не тільки через прагнення відбілюватися завдяки імені спортсмена-патріота. Гераскевич висловив готовність боротися за відновлення своїх прав до кінця. Якщо сьогодні не ухвалить рішення виїзний арбітраж, що працює прямо на Олімпіаді, то буде позов у спортивний арбітражний суд. І цей процес надовго, пише телеграм-канал «Закрита зона». Спортивний арбітражний суд розташований в Лозанні, Швейцарія. Якщо Єрмак стає адвокатом, він отримує право безперешкодного виїзду за кордон і помахати звідти НАБУ і САП, якщо вони так зберуться висувати йому підозру. Паралельно з цим виступ сенатора Філіппо Сенсі в Сенаті Італії щодо Гераскевича почув увесь світ. Тут нема відтінків, тільки біле та пітьма. Має ротацію і той, хто каже, пане голово, що рішення МОК Міжнародного олімпійського комітету дискваліфікувати Гераскевича, чемпіона зі скелетону, який мав виступати сьогодні вранці, є ганьбою. Винним, на думку бюрократів МОКу, тому що не відмовився від свого шолома зі зображенням на ньому обличчями багатьох українських спортсменів, його колег, чемпіонів або майбутніх зірок, убитих люттю Путіна, який, на жаль, має чимало прихильників, адвокатів і навіть деяких прислужників серед байдужих, ностальгуючих, продажних і підлих, в тому числі у нашій країні. МОК каже, що шолом Гераскевича не відповідає регламенту. Цікаво, чи відповідає регламенту військова агресія проти України, якій за кілька днів виповнилося чотири роки. Цікаво, до якого виду спорту належить ця війна і чи узгоджується вона із ідеалами де Кубертена. Спортсмен подасть апеляцію, честь йому за це. Уявіть собі атлета, який тренується чотири роки і більше, а в таких умовах, щоб дістатися Олімпійських ігор, а потім його дискваліфікують не за допінг, а за те, що він несе за собою обличчя таких самих спортсменів, як і він, хто мав бути там і хто мав бути там. Оскільки МОК цього не дозволяє, пане голово, мій обов'язок тут коротко розповісти, ким були деякі з спортсменів, тих, хто сьогодні не може бути на трасі у Куртіні разом із Владиславом. Понад шістсот п'ятдесят з них були вбиті. Євген Малишев, біатлоніст, убитий у Харкові за місяць до свого двадцятиріччя. Марія Лебідь, п'ятнадцять років, була вдома в Дніпрі, ракета. Дмитро Шарпар, двадцять п'ять років, фігурист, загинув у Бахмуті, захищаючи фронт. Володимир Андрощук, двадцять два роки, легка атлетика, також загинув у Бахмуті. Дар'я Курдель, двадцять років, вбита під час ракетного удару по Харкову. Іван Кононенко, поранений у бою, повернувся на передову, не послухавши порад лікарів, які застерігали його. Аліна Перегудова, чотирнадцять років, важкоатлетка, стояла в черзі з матір'ю та дядьком у Маріуполі, щоб набрати води. Максим Галінчев, двадцять два роки, боксер, вбитий, захищаючи своє село в Луганській області. Олексій Логінов, двадцять три роки, хокеїст, вбитий на Луганщині. Федір Епіфанов, вісімнадцять років, фехтувальник, загинув на фронті у Запоріжжі. Катерина Дяченко, одинадцять років, гімнастка, бомба в Маріуполі. Карина Бахур, сімнадцять років, кікбоксерка, чемпіонка світу, ракетний удар у Берестині.
Вікторія Івашко, дев'ять років, дзюдоїстка, вбита ракетою в Києві три роки тому. Ось ці, пане голово, імена на історії українських спортсменів, яких Гераскевич хоче нести із собою як пам'ять, щоб вони давали йому силу, щоб змагалися разом із тими, як вони заслуговують. І на завершення закликаю повернути в серце нашої демократії імена тих, хто загинув, захищаючи та прославляючи її, бути гідними їх у пам'яті. Ось те, чого Олімпійський комітет позбавив Гераскевича, його найціннішої медалі. Нехай Бог простить їх, нехай Бог простить нас. Дякую. У той час телеграм-канал «Українська перемога» пише наступне. А чи ви знаєте, хто насправді сьогодні говорить від імені України в МОК? Точніше, хто мовчить? У кріслі представника від України сидить персона з чіткою проросійською позицією. Можете називати його видатним українським спортсменом, якщо так зручніше. Але від красивих формулювань суть не змінюється, і так він мовчить. Так головне навіть не це. Згадайте двадцять четвертий, коли українські спортсмени обрали до МОК людину, яка веде бізнес на окупованих територіях. Саме Владислав Гераскевич відкрито виступив проти, бо без представляти Україну і паралельно працювати з так званим ел ен ер де ен ер – це не просто конфлікт інтересів, це ганьба. І що ми тоді побачили? Хвилю обурення, але не проти сумнівного кандидата, а проти Гераскевича. Його публічно принижували, звинувачували, намагалися виставити мало не ворогом спорту. Бо сьогодні замість сильного і принципового українського голосу в МОК ми отримали мовчазну тінь, за якою тягнуться гучні скандали, незручні факти і запитання, на які ніхто таки не наважився відповісти. Мова про Сергія Бубку. Історія все розставляє на місцях, але інколи запізно. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.